Друзі, вітаю! Буквально щойно Путін звернувся до росіян по підсумках якраз таки заколоту, який не відбувся, а можливо навіть сталося ще гірше. Він настільки послабив самого Путіна, що виглядав він дуже розгубленим. Я б навіть сказав, можливо, навіть не розгубленим, а навіть трошки загубленим. А, власне, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок до цього відео, ще краще поширте його серед своїх друзів. Власне, Путін буквально щойно звернувся до громадян Росії, дуже наляканий, але в той же час радий і натхнений, що цього разу його пронесло. Тобто Путін щиро радіє за себе, за себе, тому що він ще залишиться на певний час президентом Росії. Путін передав привіт всім зрадникам-мятежникам, сказав, що дякую суспільству, що ви всі об'єдналися, були разом. І сказав, що зрадників всіх пробачено, йдіть в сім'ї, підписуйте нові контракти або втікайте в Білорусь, якщо ви залишаєтеся при такій позиції. Тобто Путін в переговорах не грав сильну позицію, Путіну дали умови, і він на них всі погодився. Більше того, як і в американських фільмах про терористів, він ще й виходить як спікер, ще й коментує, власне, все те, на що він погодився. Зазвичай в таких фільмах цього героя в кінці вбивають, а терористи беруть гору мільйон доларів. Ну, єдине, що принцесу забирати не доведеться, принцеса вже давно не принцеса. Більш за все, вона залишиться із Путіним. Далі Путін теж цікава історія, що Путін продемонстрував, що він готовий грати на поводу в тих, хто цей заколот задумав. Це західні спецслужби, наша допомога, там вагнерівці. Зараз я вам в попередньому відео говорив, що там є певна роль і самого Патрушева. Але Путін йде в них на поводу, вони беруть його за ніс і тягають так, як їм це потрібно. Це прекрасна новина. І друга прекрасна новина, що Путін злякався двадцяти п'яти тисяч озброєної армії, яка йшла на Москву. Як казали класики в Кремлі, можем повторити. Я більш ніж певний, що так точно і станеться. Ну, єдине, що підуть з іншої сторони. Але це точно повинні бути росіяни, це точно повинні бути злі патріоти, це точно повинні бути озброєні ватажки, які з класною технікою будуть рухатися швидко, так, щоб Путін не встигав приймати рішення своїми старими мізками. Власне, якщо пройтись тезу по всьому тому, що сказав Путін, я для вас тут якраз це все швиденько вирізав, то а, він подякував Лукашенку, який в останню мить, а, власне, скасував ось цю можливість е, гражданської війни, коли росіяни і російські солдати будуть вбивати російських солдат, і йому це сподобалось. До речі, Лукашенко теж мав робити якийсь певний ефір, я думаю, це була страховка. Ну, знову ж таки, поки що підтвердження немає, але я думаю, що ті, хто вели Путіна на цей ефір, Не були впевнені, чи він точно виступить, і те, що має виступити Лукашенко, ну це мав би бути точно той же текст, і там страхувались, підпирали Путіна, щоб він точно це зробив. Бо Лукашенко свій ефір скасував. Так от, він подякував Лукашенку, що той зробив таку сильну акцію і, власне, домовився з вагнерівцями і вберіг Путіна на посаді. До речі, Лукашенко дуже радіє з того, що він з Путіним тепер один-один. Якщо Путін його спас під час революції, коли Лукашенко був в слабкій позиції, то Лукашенко зараз став у нагоді Путіну і врятував його. Ну і тепер Лукашенко по великому рахунку вже не буде такою тряпкою в очах Путіна. Ну і свою позицію може трошки відмити, мовляв, ти мене, я тебе, давай трошки менше нав'язуй умов. Ну, подивимося, чи зрозумів це Лукашенко, але як мінімум розумний політик це б точно знав би і використав би це проти свого опонента. Побачимо, чи картопляний диктатор до цього додумається. Е, ну, власне, Путін сказав тезово, що заколот в будь-якому разі придушений, він цьому дуже радіє. Організатори заколоту зрадили народ. Е, це, власне, хотіли ми з вами, неонацисти із Києва, це прекрасно, але не тільки з Києва, зі всіх міст України і сіл. От, більшість бійців Вагнера патріоти, їх використали в темно, тобто Путін навіть тих, хто е, його зрадив і йшов його вбивати, навіть зараз їх боїться і так дуже пієтетно до них відноситься, мовляв, от вони всі патріоти, всі такі молодці. Да вони рвать тебе хотіли, ти розумієш? Рвать просто тебе, Кабаєву, всю вашу камарілью разом з Шойгу е, і рештою <laughs> Медведєва, от, і решту ваших бандитів. Ну, він подякував тим солдатам Вагнера, які зупинилися, не пішли на кровопролиття, тобто сім збитих гелікоптерів, літак, купа вбитих солдатів – це не кровопролиття. Путін в якийсь момент злякався, що кровопролиття може його злякати. Подожди, да на твоїх руках мільйон вбитих росіян, ну і критично травмованих, які за двохсотсені, типу, зараз інвалідами залишаться на все життя. І купа їхніх родичів, яких цих алкашів будуть обслуговувати до того моменту, поки вони не помруть. Ти переживаєш за кровопролиття? Так ось воно. А тут він же ж честь мундіра намагається зберегти, але зрозуміло, що всі з цього сміються. Він запропонував бійцям Вагнера офіційно підписати контракт з Міноборони, це те, що я говорив, повернутися додому бухать, або поїхати в Білорусь, ну типу, щоб <laughs> до вас ніхто там не дістався. Сумнівна історія. Я вважаю, що путінська вертикаль повністю посипеться, якщо він завтра не вб'є Вагнера, завтра або там протягом тижня до тої суботи, коли все почалося, тому що всі будуть сприймати це як суперслабкість. От уявіть собі, вбивці Скрипалів у Солсбері сидять і думають, якщо він готовий злити і домовитися з е, ворогами, в даному випадку це вагнерівці, так що він їх не зільє? Чи вбивці Нємцова, чи там ті, хто отруювали Навального, вони розуміють, що Путін пішов на співпрацю зі слідством. Тобто він готовий зливати всіх тих, з ким працював. Тому їхня реакція буде побігти першому до західних спецслужб і розвідок і злити Путіна. Тому що зрадник, який прибігає перший, зливає того, хто вище, він вільний.
І Путін а, може бути злитий якраз таки своїми. І це прекрасно. Тобто, якщо він не помститься Вагнеру, він провокує нові ось такі походи марші справедливості. Якщо він змінить Шойгу, він ще раз підтвердить, що решта побіжить його здавати, бо він почав зливати своїх. Ну і третє, Путін продемонстрував тотальну слабкість. Він пішов на перемовини там, де треба було показати жорсткість, а він злякався. І другий виступ зі слабкої позиції. Він боїться. Страх – це головна емоція Путіна. Людина, яка хотіла нас з вами залякати, помните, оце нравится, не нравится, Ленін не прав, Сталін не прав. Що сталося, мужик? Що сталося? Ти ж тут обіцяв всіх в крові утопити, а сам крові тепер боїшся. Тому що кров чекає на тебе. І ось це те, що треба точно пам'ятати. Ну, власне, він говорить, що всіх пробачає, дуже переживає, всі патріотично налаштовані. Так, а давайте проаналізуємо суботу, <clears throat> як всі росіяни були патріотично налаштовані. Білет в Єреван стоїв чотири тисячі доларів, щоб втікти з вонючої рашки. Ось що вам. Сімонян втекла в Сочі. Половину пропагандистів уїхала в Петербург, друга в Сочі, треті втекли за кордон. Давайте по міністрах пройдемося. Половина міністрів накивала п'ятами. Половина спецслужбістів, які мали охороняти задницю Путіна, втекли. Так які це ви патріоти? Коли ми бачили Київ, то тільки жінкам і дітям була дорога, чоловіки всі залишалися в Україні. Коли нападали на Харків, аналогічно. З Одеси взагалі ніхто не виїжджав. Ось це патріотична країна. Ось це патріотична держава, де кожен захищає один одного, де країна протистоїть ворогу, агресору і окупанту. Ваші розбіглись, мужики. Вас, коли в Ростов їхав цей захищати, то вас в дві полоси виїжджали з міста, що е- кадировці не могли заїхати, в пробці стояли. Розумієте? Тому ось ця історія про русських патріотів, ми її бачили. Коли русських патріотів йшли вбивати кадировці, а ті їм в телеграм-каналах писали, що ми вас в дев'яностих розстрілювали і будемо розстрілювати ще. Ось вам і вся Росія. Дуже єдна, сильна така <laughs> держава на карті світу, яку треба ділити. Дивіться, прем'єр-міністр, я сьогодні теж це говорив, прем'єр-міністр Італії заявила дуже вдало, в не прем'єр-міністр, міністр закордонних справ зробив заяву, що міф сильна і єдна Росія. І це правда. І ми бачили це, як вони чартерами розліталися з своєї рашки. От, ну, власне, ще важливий момент треба сказати по ітогу і виступу Путіна, і, і власне, суботніх цих ексцесів. Ну, от, що Росія стала країною трьох речей. Телека, от виступи Путіна, це та, де живе Путін, телеграм-каналів, де живе оточення, тобто в них немає мітингів, протестів, виборів, силових протистоянь, все в телеграм-каналах. І коли виходить Пригожин ножом, починає їх пороть, вони йому відповідають телеграм-повідомленнями.
Ну, от телеграм-каналами, там, апаратна інтрига, що-то там случилось, туди пошли, не так зайшли. Все, типу, країна атрофована, вона не може на своїй території протистояти ні політично, ні військово. Все в телеграм-каналах корумпованих, де оці ботферми Пригожина і Собчачки конкурують, і Тіни Канделаки, там ще є одна повія, намагаються конкурувати один з одним. Розумієте, і ось ця історія там несеться. Ну і, власне, країна, яка управляється навіть не телефонним правом, а голосовими сообщеннями. Ну, цю моду ввів Пригожин, я думаю, що вона там залишиться надовго. Власне, виступ Путіна можемо одразу підводити як слабкий, якщо всі сказали, що буде звернення, всі очікували як мінімум ядерну погрозу десь там Брюсселю чи, чи якимсь країнам НАТО, а тут от вийшов, поплакався і пішов міняти свій пенсіонерський памперс. Ось такий Путін. В будь-якому випадку ми знаємо, що це підла істота, обстріли сьогодні теж можливі. Ми не розслабляємося, ми далі працюємо, донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших військових, тому що вже сьогодні зайшли, наприклад, на лівий берег Херсонщини. Хоч нас Захід і просив не провокувати дуже швидким динамічним контрнаступом в дні, коли там почав виступати Пригожин, бо вони кажуть, можете спровокувати ядерну війну. Типу, він побачить, що ви тут забрали територію, там забрали, тут Пригожин іде, там Салліван летить в Данію. Тобто це може бути для нього виглядати як апокаліпсис, тому, типу, краще призупиніться. Ну, трошки призупинились, трошки пішли вперед, як мінімум вже на лівому березі наші хлопці є. Це інформація, яку я вам ще колись раніше говорив, що от вона буде, там вже все заготовлено. Ну, от зараз якраз перейшли і рухаються далі. Тобто все йде по плану, наші генерали працюють мізками, а не на емоціях для Тіктока чи Інстаграма. От, друзі, в мене до вас дуже просте питання. Як би ви оцінили виступ Путіна? Напишіть в коментарях. От, як ви оцінюєте, ну, от, втечу із Москви, те, що пробачив заколотників, дозволяє втікати в Білорусь. Ну і, власне, чи дотягне він до березня до своїх виборів. Ну і друге, як вам а, сильна Росія, сильна мається на увазі в лапках, звичайно, Росія перед самітом НАТО. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що це ж та Росія, яку всі погрожували зберегти Путіна обличчя і не злить Росію, якщо Україна вступить в НАТО, бо вона сильна і відповість дуже сильно. Ну от напишіть, як ви зараз це бачите, як розігріли Росію перед таким доленосним самітом, як ви це бачите. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео. Бажаю безпечного вечора. Бережіть себе і своїх близьких. Донатьте на Збройні Сили України. І до зустрічі. Бажаю, хай цей вечір буде спокійний, а ми завтра з вами зустрінемося. Бережіть себе. Пока.